Всіх вітаю, це Сергій з ValnutUkraine. В нас пройшли вже перші ночні заморозки, це Дніпропетровська область. Я хочу показати вам їх наслідки та як наші фісташки перенесли їх. Для того, щоб ви розуміли, наскільки це були заморозки, ось це листя кабака. Воно повністю загинуло, тобто ґрунтові заморозки були добрячі. Але от наші сортові фісташки, це у нас Сірора. Дивіться, листя тут ніде не ушкоджене, не уражене. Тут ось навіть брунька нова. Ось молодих пагонів тут нема, тому вони не уражені. Глянемо на інші сортові. Ось теж Сірора, але в неї, дивіться, був молодий пагін, який буквально нещодавно почав рости. І так, він підв'яв, підмерз. Скоріш за все, він засохне. Ось бачите, яке воно бемць. Ось. Але інші листя, як нічого і не було. Вони великі, плотні, тобто щільні, все в них добре. Ось оце, мабуть, єдине, що в нас уразилося. Йдемо далі. Так, це наш МП9, йому хоч би що. Як було основне листя покручене, так воно і залишилося. Ну, це особливості сорту таке. Так, от наші ларнаки. Це та ларнака, яка весь час намагається померти, а ми її не даємо. Дивіться, ось молодий пагін, але листя, ось воно не уражене, добре. Добре перенесло ці заморозки. Все з нею дуже добре, я б даже сказав. Ось в неї за цей рік ось цей пагін молодий, ось цей і, чи бачите, чи ні, ось цей. Так, і друга ларнака, зараз глянемо. Так. Без уражень. Так, в неї є ось такі ось пошкоджені листя, але це вони пошкоджені вітром, із-за того, що б'ються біля цієї підтримки. Таке можливо бути, це не грибкове ураження. Так, це листя, можливо, не дуже таке гарне, як хотілося б, але на всю рослину воно, ну, сильно не повлияє.
Ну, як завжди, <clears throat> поки жінка працює, чоловік працює язиком. Так, це в нас, хто в нас? Я вже забув. Кермани, так. Кермани. Листя теж гарне, добре. Молодих пагонів немає. Є якийсь ось шкідник, але я розумію, що це не шкідник, це навпаки допомагач наш, як це мовити? Помічник наш, дякую. Так, це наш запилювач. Ось дивіться. На запилювачі теж були молоді пагони, і вони трішечки ушкодилися, навіть більше відвалився. Ну, молоді пагони не протистоять заморозкам, навіть невеликим. Також на цій рослині є ось такі от плямки коричневаті. Можливо, це грибкове ураження. Профілактично ми обробимо його протигрибковим препаратом. Так, а ось всі інші. Так, це кермани, да, кермани. Всі інші кермани у нас, ну, гарні, взагалі-то без питань. Раз керман. І ось керман, який йде максимально вверх. Дивіться, який він великий, це все вирісло за один сезон. Мені він дуже подобається. Ось в нього теж молодий пагін, але він не ушкодився. Це гарне пружне листя. Гадаю, що з ним все буде добре. Тож, не дивлячись на перші заморозки, я вважаю, що наші фісташки доволі добре їх перенесли та на майбутнє все буде з ними добре. Всім, всім привіт!